Всім привіт! Прийшов час показати вам мою машину з вулиці. Ось це Scania R450, як ви бачите, тобто 450 кобил. От. Так вона виглядає. Прицеп у мене зараз рефрижератор. Як ви бачите, на ньому пише Z-транспорт. От сам холодильник. Його, кстати, треба заправити, а я щось не маю часу. Сюди їхав з холодильником і звідси буду їхати теж. Буду його включати. От. Ну, коротше, як його включати, я вже вам показував. Факт в тому, що тепер його треба десь заправити. Так, ну це він же зато вже новий. Це, бачите, я світло включав. Зараз я то світло виключу. От. Знаходжуся я зараз в дуже інтересній точці. Как би, до речі, що в Сканіях прикольно, у них ось сюди заливається по-польськи плин для стрискувачі, а то є, коротше, блін, як же, <laughs> та херня, що пшикає, щоб щотки мили лобовуху. Типа, що пшикає так. Знаєте? От. То він заливається туди. Це, звісно, і плюс, і мінус. Плюс в тому, що не треба далеко лазити, мінус в тому, що крадуть кришки звідси цигани прямо на паркінгах. Вона під дверку не ховається. От на манах, на дафах, перепрошую, на дафах ховається вона в такому самому місці, тільки отут от під дверкою. Дверку відкриваєте, дверка там іде нижче, і, коротше, дверка закривається. От, тут в Скані, якщо хреново, тут от в машинах є по 4 сходки, тобто під, як по 4, може і по 3, я щось вже зараз і заплутався. Факт в тому, що дверка закриває 2. І тобто сюди собі нормально ставиш взуття і закриваєш. У мене тут, як бачите, ну от одне тільки сюди шкар, другий сюди не поміститься аж ніяк, тому я мушу ставити тут, і тому дивіться, яке тут болото. От. Далі. В принципі, всередині я вам показував. Ну і так як кажу, я знаходжуся взагалі місто Сант-Луїс, Франція. Але по факту, оце аеропорт, я заїхав з того міста Сант-Луїс, але аеропорт пише, що він називає, що він в Швейцарії. Це є така точка, місто Басель називається. Воно знаходиться в Швейцарії. Це границя трьох країн. Я вам вже на раз з Німеччини знімав, коли був на бусі. Коли був на бусі в Німеччині. Там факт в тому, що Зараз, на жаль, літаки не літають, напевно, не той час. От, на сам аеропорт я вам постараюсь показати. Тут всякі циганські ці стоять мадяри. Їхня якась там фірма теж вони возять. Теж аеропорти обслуговують. Тут аеропорт, правда, маленький. Там он буде в'їзд. В ній є душ, туалет, все, що треба. І аеропорт там, от, вам видно, напевно, червоні точечки. Це якраз ті вогні для літаків. Вони там сідають, але зараз ніхто не літає, не сідає. Загрузка в мене буде аж завтра. І буде вона вон в тому зданні. Це якраз от пише Airport Cargo Terminal. Cargo це в міжнародному це слово означає, типу, от якраз завантаження, розвантаження, там вон деякі машини грузяться. Вот. Стою я тут від вчора. Вчора я розгрузився. Нині цілий день стою. І ще завтра буду стояти, тому що загрузка в мене по плану завтра в 10 вечора до Мюнхена. Вот, але щось останнім часом у нас плани часто міняються. Бо вчора я мав їхати взагалі позавчора. Ну так якби позавчора я стояв ще в Франкфурті. І я мав їхати в Голландію на розгрузку в Амстердам. Літак летить, коротше, але його не видно. Хмари похмуро досить. Нема смислу навіть знімати, бо його не видно. Він тут не приземлявся. До речі, я щось думав, що літаки, які йдуть транзитом, не мають права пересікати зону аеропорта. Ну, по-моєму, це як мінімум небезпечно. Я щось думав, що вони мають облітати. Принаймні до цього часу я ні разу не бачив, щоб літак летів на цю територію. Тільки ті, що злітають, сідають. От. Ну, це аеропорт маленький, тут багато не самольотиків немає. Факт в тому, що це Швейцарія, хоча в'їзд я заїхав з Франції. Швейцарії я не мав права, бо як би бред сумасшедшого. Аеропорт пише, що він Швейцарія, а я розгружався, в мене адрес був як Франція. І причому, що вело воно мене через Швейцарію в'їхати у Францію. І аеропорт, виходить, стоїть і в Швейцарії, і в Франції. От, печатку мені поставили, що я розгрузився в Швейцарії. І навіть документ мені на вході дали, от я в'їхав там, де я вам показую цю херню. Мені дали таку херню, я здав свій паспорт туди і получу його ж при виїзді. От, а мені видали таку карточку, зараз я вам її покажу. От, і на карточці дуже класно написано. Написано і то, і то. От зверху, якщо ви подивитесь, зверху пише по-французьки аеропорт де Бале Мольхаузе Сант-Луїнс Франсе. А тепер дивіться нижче. Флюхафен Басель Мольхаузе ЦХ. ЦХ – це Швейцарія, Басель і Швайц.
От і прошу дуже. І, ну, <laughs> не знаю, ну, тобто, бред, вони самі не знають, в якій країні вони. Басель Мюльхаузе, це один аеропорт, коротше, на дві країни. Взагалі прикольно, ні? Я раніше такого ще не бачив. От, ну причому ж тут показано от п'ятерку, якщо ви бачите, по букву В англійську, а німецьку V вони то називають. П'ятерка, то я так розумію, п'ятий в'їзд, і тут пише, що йде, ну, Басель Мюльхаузе зверху, що і то, і то. Але тут пише, що я заїхав через Францію. Вот. Коротше, отакий от прикол. Да, ну ще одне відрізняється від Volvo, що тяжко звикнути, що тут зеркала поміняні місцями у Volvo. Оце маленьке зеркальце, яке показує близько, прямо тут, що коло вас, мертву зону, воно знизу. Відповідно, <laughs> коли тільки сідаєш, ну це просто капець. Ти дивишся на верхнє, щоб побачити задню машину, потім дивишся в нижнє, а воно набагато зручніше, бо воно близько, ну, типу, показує більше воно розмірами. Друге питання, що тут сильно відрізняється, тут зовсім інший тахограф. Він от вигляд має зовсім інший. Зараз його так добре не показати, бо освітлення, в принципі, не є дуже добре. Ну, факт в тому, що, коротше, тут шуфлядки, тут карточка вставляється в таку шуфлядку. Карта водія. Карту водія можу вам показати, якщо вас цікавить. Я свою витягнув, мене переставляв напарник тут один. От, карта водія. Нічого тут надзвичайного. От тут є чіп, який вставляється туди в тахограф. І всього на всього. О, та й таке, до речі, вчора я мав проблему з толколектом. Толколект — це от така от фігня, от вона знаходиться. Вона є для платності доріг в Німеччині. Тобто, коротше, коли машину включаєте, зараз ми попробуємо. От я включу запалювання. Бачите, три лампочки світились, червона, жовта, зелена. От, зараз він має загрузитися. А от, до речі, загрузився і цей тахограф. Зараз то він показує все так само, як всі інші. Але коли він включається, він мені по дорозі показує зовсім інакше. От включається і Toll Collect, він Bosch. І от горить червона лампочка. О, тепер засвітилась зелена. І я, походу, був, напевно, затупив і стартанув, поки горіла червона. І от зараз все good, зараз світить зелена, можна їхати. От вчора так все сталося і стало все нормально. Ну, тут тахограф, він показує, скільки я стою на паузі, але я мушу зараз дивитися на ту штуку, що пише там, де цифра 2, то так якби за другого водія, але це і за те, що я витягнув карточку. І воно тепер тут показує першого водія від розриву зв'язі, вот, а другого від самого початку, коли я був став на паузу. Вот. Ну, але це нічого страшного в тому нема, то так, щоб ви мали на увазі, бо є багато людей, які приходять з інших фірм і навіть не знають такого. Ну, є такі фірми, на яких не заставляють пересідати. На нашій фірмі зроблено все так, що у вас прицепи міняєте дуже часто. І крім того, буває таке часто, що Крім прицепів, ви ще й до того міняєте машини прямо на ходу. От таке буває, мене от знайомий поміняв. І крім того, бувають такі нюанси, що от ви стоїте, а дзвонять, що ви маєте поміняти прицеп. Ну і, соответственно, ви самі його не можете відчепити, бо ви зірвете паузу. Відповідно, приїжджають ті два водія, витягають карточку зі свого тахографа, вставляють ваш, ви витягаєте зі свого. І так переставляють вашу машину, відчіпляють, потім відчіпляють свою, забирають прицеп, потім знову переставляють карточку в мою, приставляють мій прицеп на місце, причіпляють і ставлять мене на паркінг обратно. Тільки я вже карточку назад не вставляю, аж поки не стартану. Тут, от, власне, той момент, що я хотів сказати, це заключається він в тому, що якщо ви хочете, щоб пауза не рахувалася розірваною, ви, коли витягуєте карточку, по-перше, ви стоїте, звичайно, на ліжку, тобто на паузі, ні в якому разі не на молотках чи на ще чомусь. Тобто ви просто маєте стояти на паузі, і щоб вона не перервалась, коли ви нажимаєте вийняти карточку, ви не закриваєте країни. Бо, як це пояснити, у вас виходить, от ви стоїте вже з закритою країною, вам не треба другий раз її закривати, тобто день не треба закривати. І так само, ну, тому, хто стоїть, то може це не настільки важливо. А це дуже важливо тому, хто приїхав, от хто витягує карточку і зараз поїде далі. То країну не треба закривати. Витягуєте, не закриваючи країну. Вот. І так само, коли вставляєте назад, ви не відкриваєте країни, але робите ручний ввід завжди. Чому? Тому що той час, коли карточка була витягнута, якщо ви вставите і не зробите ручний ввід, воно вас там питає, ви хочете зробити ручний ввід інформації? Ви кажете так. Що ж вам там треба робити? Просто поцикати ОК, тому що воно вам напише зверху дату, коли ви витягнули карточку і годину, а знизу напише вам цей момент. І що це означає ручний ввід? Щоб ви ввели інформацію, що ви робили в тому часі, коли була витягнута карточка. І от воно зразу вас питає, чи ви відпочивали весь цей час, от від того моменту, коли витягнули карточку, і до цього моменту, коли ви вставили. Ви тільки цикаєте ОК, от, і все. Просто якщо ви там щось робили, ну то тоді ви мусите то все вручну поводити. Ну це, звичайно, бред. Правильно? Що б ви там не робили, треба вводити, що ви відпочивали. І тоді у вас пауза буде просто навіть не перервана. Тобто у вас поліція, якщо буде перевіряти, вони побачать, що ви виймали карточку, що в принципі повністю законно. І у вас пауза буде не перервана. Раніше я боявся того, але я почав читати закони, бо у нас там експедитор, він такий, що він може підмахати, але в даній ситуації, ну, типу, ми там всі порозмовляли, і то питання якби дійшли до спільного висновку. Ну, тобто, по закону водій не має права лишати карточки в машині. Тобто, якщо ви йдете спати в готель, чи ви йдете просто в магазин, ви не маєте права карточки залишати в тахографі. Ви повинні її витягнути. Ну, типу, так і так не тільки закон, а навіть ну, з безпечної точки зору. Не знаю, може ви чули, було в Берліні Цей мусульмани якісь там в польську фуру вкрали, вбили водія і на ній заїхали в толпу людей. От проблема вся в тому, що от якщо вашу машину вкрадуть, а вас в ній немає, але в ній вставлена ваша карточка, і, ну, наскільки я знаю по закону, якщо от машину вкрадуть, нароблять таких серйозних ділов і з неї втікнуть, винуватий буде водій, якого вставлена карточка. Тому, как би, якщо ви карточку витягнули, це зовсім інша історія. Тобто це логічно, що карточку винімати ви не тільки маєте право, а ще як обов'язок. Та, ну, тобто не дуже добре її виймати часто. Звісно, не дуже добре її виймати кожен раз, коли ви кудись виходите з машини. Точно так само, як не добре робити так кожен раз, ну, навіть коли ви йдете на магазин, ну, тобто, якщо ви часто ходите, то просто ви раз виймаєте і все, звичайно, коли за один день, але кожен день виймати її, звичайно, не бажано. Вот. Що ще з таких моментів? Ще з таких моментів, якщо ви забули, наприклад, закрити відкритий день, оце початківцю, власне, як я зараз ще, можна так сказати, да? Значить, от наскільки я взнавав, значить, якщо ви забули закрити день, от в мене такий був момент, то вже потім його не закривайте. Вам його треба закривати, аж коли от вам вже треба їхати, тоді ви берете, закриваєте день і зразу вже відкриваєте день. І, в принципі, це буде, ну, как би, ну, часто таке робити не бажано, звичайно, але це буде все нормально. Тобто це не порушує закону, от. Але є, ну, тобто це якщо ви забули закрити. Але, ну, тобто ви потім мусите згадати, що ви його забули закрити, ну, бо закривати, відкривати треба обов'язково, бо якщо ви розуміли хлопський розум, то поліцай, коли відкриває, він бачить, от як ви бачите мої пальці, він бачить отак кожен день такі стовпчики. І в ті стовпчиках він бачить, коли ви їхали, коли ви стояли. І якщо ви день не закрили, то йому буде три стовпчика на один. Догори просто буде фігарити, і він навіть якщо по закону, тобто він мав би вас, може, простити, якщо один раз така фігня, але якщо такого буде багато, то по-любому получите штраф, і то нормальний штраф. Вот. Ще такий нюанс, що якщо вам, от ви не знаєте, бо я от раніше не знав, як то зробити правильно, от ви нині стали, вже зупинилися, у вас ще часу досить багато, і ви не знаєте, чи ви ще сьогодні кудись поїдете, чи ні. Я думав, що краще не закривати день, а просто потім зробити отак, як я вам тільки що казав. Закрити, а потім відкрити. Як оказується, це не дуже добре і не дуже правильно. Краще зробити так, що ви день все-таки зразу закриваєте, пауза у вас починає рахуватися, тобто як день закритий, але якщо в протязі ще цього дня, тобто ви день вже закрили, але собі ще цей день рахуєте. Тобто якщо у вас ще час робочий залишається і у вас ще є час їзди, і треба їхати, то ви спокійно відкриваєте день і продовжуєте. Тобто ви спокійно можете рахувати той день далі, і пізніше його закриваєте ще раз. І якщо поліція побачить це, це проблеми у вас не буде, тому що ви не нарушили закону.
Це не буде порушенням закону. Ви стали, ви зробили все правильно, ви закрили день, вийшли, що треба їхати далі, час у вас ще був, ви спокійно можете продовжувати. Так що все good. Вот. Ну, ніби з таких нюансів все. Якщо ще щось цікаве буду знати, то, в принципі, одне, що ще можу підсказати, таке от цікава інформація для тих, хто живе в Польщі і не може виробити номер песель. Ну, для тих, хто, ну, думаю, що це дуже важлива інформація. Оце мені підсказав, до речі, один з підписчиків. Значить, є така штука, вони от зараз хочуть законну підставу. Номер закону я зараз під рукою не маю і не пам'ятаю, але факт в тому, що є сайт самого того уженду, от, уженд міста. І на тому уженді можна платити через сайт податки і там багато чого іншого. Вот, і, значить, для того, щоб на ньому зареєструватися, треба песель. І от цього вже вистачає, тобто, ну, тільки треба ту підставу правну, там в них вже то можна пробити, тобто знайти ці правні підстави, бо то вже треба, ну, треба відкрити цю конституцію в них, ну не конституцію, а коротше, вони знають, де шукати ті правила, типу, їм треба просто сказати на те, що на підставі того, що ви маєте, хочете відкрити, ну, зареєструватися на тому сайті, і цього вистачає. Все, дякую за увагу, всім пока, йду відпочивати.